Вітаю, друзі! Ось і наступив час для нової подорожі, і відправимось ми сьогодні до замкової перлини Прикарпаття в селі Пнів. Пнівський замок або замок угорських феодалів Куропатвів у цьому відеосюжеті я спробую передати для вас так, щоб кожен, знаходячись в сотнях кілометрів від нього, зміг відвідати усі закутки цього давнього укріплення. Ну що ж, дорогу! Вирушаючи в дорогу, мені потрібно було підтягнути ланцюг вперше з часу купівлі цієї Honda XR, і дав він мені просадку аж на 950-му кілометрі. Зробив я це у свого товариша, який займається продажем китайських та індійських мотоциклів на Калуському шосе, що на околиці Івано-Франківська. До речі, тут найбільший їх вибір, адже це магазин-склад. Дають посидіти, прокатнутись та обслуговують будь-який мот незалежно від марки. Рекомендую їх. Дорогу до Пнівського замку я обрав зі сторони СМТ Богородчани. Тут чудове покриття та вражаючі пейзажі, що дарують справжню насолоду від такої поїздки. Спочатку ми проїдемо СМТ Лисець, потім самі Богородчани, Гвізд і через місто Надвірну попрямуємо до села Пнів.
Дорогою я вирішив повернути до центру паломника Симеона Лукача, що знаходиться в селі Старуня. Це паломницьке місце з хресною дорогою було повністю відкрите в 2021 році. Головним акцентом цієї місцини є 25-метровий хрест, що був виготовлений і привезений сюди з міста Дніпра. Вночі він підсвічується і дарує неабияку духовну атмосферу цього сакрального місця. Також з цього горизонту відкриваються неймовірні пейзажі Карпатських гір, де можна побачити кожну найбільшу гору Карпатського хребта. Рекомендую при нагоді сюди завітати. Дійсно, місце чудової енергетики, спокою та гармонії. А це вже місто Надвірна, їхав його центральною частиною. Все чистенько, заквітчено, місто, до якого я також навідуюсь і обов'язково знімлю про нього і його особливості окремий сюжет. І ось перед нами Пнівський замок. В'їзд до цієї твердині перекритий шлагбаумом, тому автомобілем до самих мурів ви не заїдете, а мотоциклом запросто. Від дороги до замку приблизно 150-200 метрів. Вхід на територію вільний. Пнівський замок був зведений в кінці 15-го на початку 16 століття. Інші ж джерела кажуть про те, що він був побудований у середині 16 століття. Ці передкарпатські землі були віддані угорським феодалам, зокрема Петру Куропатві, як подарунок за добру службу. Сама твердиня розміщена на горі, яка зі східної сторони омивається стрімким потоком, а її зведення в більшості відносить до рук селян із села Пнів, які працювали на будівництві від закладення самого фундаменту до встановлення головного герба, або, як кажуть, будували його під ключ.
Зведений цей форпост на давньому торговому шляху, який проходив на Закарпаття і далі в Угорщину. Тому він процвітав із митних доходів, які збагачували великими грошенятами власників цієї твердині. Поза замком на дворі селилися ремісники, зокрема соливари, кушніри, кравці, муляри, ковалі, різні дворяни і зрештою прості селяни-роботяги. З часом такий фактор призвів до того, що тут виникло ціле місто, яке сьогодні називається Надвірна. Цікаво, що до будівництва фортеці Станіславів у 1662 році цей замок був найбільшим на всій території Прикарпаття. Побудована ця твердиня із суцільних брил, витисаних із сірого каменя, що мали ширину більше 1,5 метра. Також у зведенні замку використовували червону цеглу. По кутах фортеці було 5 веж, що давали можливість спостерігати за можливим просуванням ворога по всьому периметрі. Така кількість веж, а також їх помітний виступ за твірну лінію замку давали можливість добре проглядати і обстрілювати простір вздовж всіх стін. Найбільш вразливим і незахищеним замок був із півночі, однак тут його укріпили найбільше і вдалися до хитрої тактики. Надбрамна вежа виступала тут за межі стін, а арковий проїзд побудований збоку, що в свою чергу робило неможливим висадити ворота прямим наведенням гармат, а при штурмі робило ворога вразливим для обстрілу з лівої сторони. Всі вежі і стіни були із бійницями, з яких охочим заволодіти цим замком давали серйозного перчухана. Заїзд до замку відбувався по підвісному мосту, під яким був рів, наповнений водою. Ще до сьогодні збереглися місця, де встановлювались ланцюги до в'їзної брами. Замок постійно перебудовували, удосконалювали згідно найновіших військових технологій. Кажуть, що найкращий його розквіт припадав на 17 століття. Свою міцність твердиня показала не один раз, однак в її історії був випадок, коли могутні стіни фортеці були безсилими проти ворогів. Можна назвати ганебним падіння замку у 1621 році, коли ним на годину заволодів пнівський опришок Степан Буклашко.
В цьому йому допоміг швагро Прокіп Ючев, який служив у фортеці і розповів родичу про слабеньке місце під муром, де за декілька годин можна було зробити підкоп і пробратися всередину замку. Тому вночі Степан Буклашко, Гринь Кардаш та ще 48 хлопців пробрались всередину фортеці та пограбували її. Однак шляхта розпочала переслідування опришків, наздогнала їх і більшу частину спіймала. Після жорстоких катувань їх було привселюдно страчено. У 1648 році спалахнуло повстання під проводом Богдана Хмельницького. Із наближенням козацьких військ в напрямку Львова на Прикарпатті почали формуватися загони покутських козаків, які очолював Семен Височан, а центром повстанців стала Отинія. Звідси 15-тисячне військо рушило до Пнівського замку та здобуло його. Принаймні, так кажуть українські історики. А от польські науковці цю версію відкидають і впевнено стверджують, що твердиня відбила всі штурми. Тому точної версії нема. Також кажуть, що в ході цієї війни твердиню штурмували й загони під проводом Максима Кривоноса. Однак фортеця витримала двотижневу облогу. Останню крупну облогу замок пережив у 1676 році, коли підходила до завершення польсько-турецька війна. Яких тільки турки не докладали зусиль, щоб захопити цю твердиню, все було марно. Оборонці замку чинили такий опір, що останні, пограбувавши навколишні села, плюнули і вирішили облогу припинити. А далі розпочалась історія занепаду цієї твердині. У 1745 році замок купила родина магнатів Синявських. Пожили вони тут трішки, не сподобалось і з часом продали фортецю заможним цетнерам. Пожили тут і цетнери, не сподобалось і продали його у 1800 році пнівській заможній родині Телефузів. Умов для життя в замку вже не було, гроші на реконструкцію ніхто не виділяв, тому з одного боку фортеця почала руйнуватися, а з іншого її почали розбирати на будматеріали. Наприклад, з фортечного каменю звели броварню й декілька будинків у місті Надвірна. У радянський час замок охоронявся як пам'ятка архітектури під номером 240. На сьогодні подвір'я замку – це велика галявина. Із численних прогалин у стінах відкриваються чудові краєвиди на близькі гори. Зараз вхід до фортеці безкоштовний, та коли закінчиться реставрація, то тут планують продавати квитки. До речі, про реставрацію. Пнівський замок є яскравим доказом сумного жарту про те, що у реставрації є початок, але немає її кінця.
Протягом 2004-2005 років йшли відновлювальні роботи. На своєму сайті «Замки і храми України» відома українська журналістка Ірина Пустиннікова наводить цікаву інформацію. Реставрацією займалась одна франківська фірма, яка нагріла державу на 255 тисяч гривень. Запитаєте як? Дуже просто. У змові з чиновниками ділки декларували закупівлю бутового каменю по 50-70 гривень при його ринковій ціні 24. До того ж, за паперами вони використали 457 кубометрів каменю, а насправді пішло лише 183 куба. Нагадаємо, що тоді долар коштував 5 гривень. Роботи закінчились з крупним скандалом. Після цієї кримінальної справи настало певне реставраційне затишшя, але від 2017 року роботи поновили. З районного та обласного бюджетів, а також коштів села Пнів та міста Надвірна виділили 900 тисяч гривень, а може і більше, на відновлення частини муру та реставрації південно-західної вежі. В ній планують влаштувати інформаційний центр, поселити тут екскурсоводів і науковців та продавати сувенірну продукцію. На сьогодні триває процес передачі цього замку з балансу Надвірнянської районної ради Пасічнянській сільській раді, що дасть можливість побачити нові зрушення в розвитку замкового туризму Прикарпаття. У 2021 році Пнівський замок подали на європейський грантовий проект, яким передбачено реставраційні роботи у фортеці Пнів та фортеці Ардут, що в Румунії. Тому чекаємо якихось зрушень. І на завершення трішки містики. Коли у 16 столітті споруджували Пнівський замок, магнат Куропатва вирішив облаштувати таємну скарбницю, сполучену із палацом підземним ходом. Для цього він найняв 4 каменярів. Після завершення робіт магнат влаштував майстрам бенкет, під час якого щедро гостив їх отруйним вином. Коли ж вони померли, ніхто, крім Куропатви, не знав, де знаходиться ця скарбниця. Тіла робітників жорстокий господар наказав замурувати у підвалі однієї з веж. І ніби відтоді душі нещасних каменярів стукають у стіну та намагаються вирватися на волю. Ця коротка історія тільки частково передає всю інформацію про замок. Більше про нього ви зможете довідатись із багатьох книг, статей та інтернету. А я вирушаю в напрямку Івано-Франківська.
У своїх поїздках я час від часу буду знайомити глядачів із закладами місцевої кухні. Тож сьогодні я заїду в кафе «У Тараса», яке розміщене на Богородчанському шляху між ресторанами-гігантами Лейбовою горою та Бельведером. Про тутешні смачні чебуреки, мабуть, знають всі франківці і дають непогані відгуки про цей заклад харчування. У суботу та неділю після обіду тут дуже людно, і за місцевими чебуреками потрібно вистояти свою півгодинну чергу. Місце, щоб поїсти вдосталь, також облаштована велика стоянка для автомобілів. До речі, чебуреки тут готуються відкрито, і можна побачити на власні очі, як проходить процес по створенню цієї смакоти. 6 чебуреків та водичка обійдеться вам у 365 гривень. Звичайно, я їх всіх не з'їв, просто взяв на вечерю додому своїм рідним. Завершення цієї мандрівки пройшло на Ютреній горі, що знаходиться між Угриновом та Павлівкою. Звідси проглядається місто Івано-Франківськ як на долоні. Чудова місцина, яка потребує побудови хоча б якогось оглядового майданчика. Сонце вже на обрії. І пора додому. Надіюсь, ви отримали хоча б краплинку задоволення від цього відео. Як дасть Бог та Збройні Сили України, то попереду ще буде багато сюжетів, мандрівок, відкриттів і зрештою непередбачуваних пригод. Підписуйтесь і будемо пізнавати наш чудовий край разом. До нових зустрічей!